Віталій.
Улыбнись. А? Улыбнись, нас снимают. Здравствуйте.
О, доброго дня.
Это наши люди. Я две секундочки выпишу протокольчик, до вас потом выйду, бо трошки заняты, хорошо?
Давайте, давайте. Я вже, да, давайте. Видно, що автомобіль патрульний стоїть під естакадою, тому що от навіть снігу під машиною патрульною немає. А відповідно снігу немає тут тільки під естакадою. Ну, показуйте все.
Тримай, тримай.
КАІ 1026, я ж того разу не записував, тепер уже доведеться.
Да. Ну да. То я ж вам все показую, щоб ви записали.
Ну да, правильно.
Нехай у вас в архіві буде.
КАІ 1026, да, і посвідчення ж, да. Так, я ж тоді не записав. Трип'ятько Віталій Анатолійович, інспектор ДАІ, а звання не видно. Старший лейтенант міліції, 21.10.14.
Да.
То що?
Кажіть, що?
Ну, що кажіть?
Які у вас питання до нас є?
А у вас як ви думаєте, які питання?
У мене нема питань. Зупинили водія, склали адмінпротокольчик, маячок включили.
А як же ви можете зупиняти водія, якщо ви самі стоїте з порушенням правил?
Акумулятор, тільки акумулятор розрядився, за того зараз був виключений. Зараз включили акумулятор.
Який акумулятор?
Акумулятор, маячок.
Ви що, жартуєте?
Ні.
<laughs> Я думав, ви жартуєте.
Це ви жартуєте. А ви що? А що ж вас призводить до порушення правил дорожнього руху?
А мене призводить гостра необхідність у виконанні громадського обов'язку.
Да. Це ні, службова необхідність це у вас, правильно?
Ні, ви що, яка службова?
Понятно.
У мене не службова. Я ж не журналіст, я громадянин України.
Согласен, я ж точно таке самий.
У мене необхідність в фіксації грубих порушень працівниками міліції.
А це грубе порушення? Це грубе
Це виходить,
Звісно, грубе.
порушення, правильно?
працівникам міліції не можна порушити, а громадянам
Громадянам України можна все, так.
можна порушувати, бачиш?
А ви що, не знали цього?
Ну ми з вашого...
А?
Як вас...
Ви не знали цього?
Ми правилам рекомендуємося.
Правилами? У вас ще інструкція є, там є такий пункт 6.26, який, знаєте, що вам каже?
Да, дорожнього руху.
Що ви повинні бути зразком, взірцем, да, взірцем для учасників дорожнього руху.
Зірцем. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
А от що у вас за взірець оце стоїть?
Так ми ж, бачите, склали адмінпротоколи, зараз вже в'їжджаємо.
А що це? А ви як стоїте?
Я ж того разу, якби так по-людськи з вами вирішив на Шулявці. Сильно в бочку не лізти, правильно, приїхали, все вирішили, роз'їхались. А ви оце тепер так поводитесь.
А ну як я поводжуся? Я що грублю якось, я ж вам нічого поганого не сказав.
Ще й жалієтесь, що до вас Андрій Іванович пристає. Так правильно він робить.
Я не жаліюсь, я вам просто.
Правильно робить, а як же з вами, якщо ви отак от грубо порушуєте і фіксувати відмовляєтесь?
Я за рулем не був просто, це не я паркував автомобіль.
А от він сказав, що це ви водій.
То запитайте його ще раз.
А що, він водій?
Конечно.
О, так а що ж тоді ви не хочете на нього скласти протокол?
Я на його.
Слухайте, а чого ви мене обманюєте, інспектор?
На виклик треба їхати.
На виклик.
Да.
Інспектор, чого ви мене обманюєте?
А що маю?
Чого ви брешете?
Що?
Що брешете громадянам України?
А що ви такаєте на мене?
Сідай.
А чого ви мені сказали, чого ви мені на камеру сказали, що водій от ваш начальник, а
Сідай, Василь Юрійович, за руль їдь.
І він водій, я водій, всі водії.
не ви? Всі водії?
Да.
Да ви що?
У Державтоінспекції без посвідчення водія ніхто не працює.
Да, на вашому патрулі є визначений чітко водій, а не хто сів, той і водій.
Ніхто не працює. На виклик сідай. Ну як це просів той водій?
От я ж кажу, що це не так. А у вас є той, хто водій.
Чому? Чому?
Як чому? Тому що інструкції так зобов'язують. Не буває, що троє в машині і всі троє водії.
Що? Ні, буває.
<laughs> Та ви що?
За кожним автомобілем.
Один педалі жме, другий кермо крутить.
Ні, ну правильно, один водій приїхав, а в автомобілі сидять три водії, правильно? А за кермом керує один, да.
Так, ну ви поки службу несете на зміні, правильно. От поки у вас зміна, так за кермом один і один водієм.
Абсолютно правильно. Абсолютно, абсолютно правильно, я з вами согласен на 100%, ви ж самі це прекрасно знаєте.
Один несе відповідальність як водій. Ну, так а що ж він мені бреше, ваш напарник?
Ну, звідки я знаю, що я можу сказати?
А що ж він сховався від мене?
Нічого сховався, на виклик зараз буде їхати.
А чого ви сховались?
Нам на виклик треба їхати, розумієте?
Я ж запитую, чого ви брешете мені?
Я не брешу, я сказав право.
Ви ж знаєте, що міліціонери не брешуть, а ви що, не міліціонер чи що?
Та закрий.
Не такі, як всі?
Я не брешу вам, ще раз повторюю.
Всі не брешуть, а ви брешете.